Привіт усім, як завжди о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фреїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І вже за кілька секунд будемо говорити про операції на сонних артеріях та травми судин у військових. І про це нам розкаже доктор медичних наук, професор, судинний хірург Центральної міської клінічної лікарні Ростислав Сабадош.
До нас потрапляють в основному а, поранені на а, третій якби, етап, третинна е, допомога пораненим, то ми маємо не так часто е, поранення судин і не так часто операції у поранених військових, е, але разом з тим такі е, поранення трапляються, особливо віддалені ускладнення таких поранень, і тоді, безумовно, ми виконуємо оперативні втручання. Травми судин у військових е, суттєво відрізняються від побутових травм. Якщо навіть от порівнювати недавні випадки, два тижні тому у нас була пацієнтка з побутовою травмою, де бензопилою вона пошкодила верхню кінцівку, повністю перерізана і розірвана плечова артерія, серединний нерв і також суттєво пошкоджені кісткові структури, ліктьовий суглоб. Ось цієї пацієнтки ми зробили оперативне втручання спільне з травматологами, і буквально на сьомий день у пацієнтки первинно загоїлася рана, і навіть пересічення серединного нерва дуже цікаво, але не дало їй суттєвих порушень, вона змогла повноцінно рухати рукою. Артерію ми вшили автовенозну вставку. Ось, і на сьомий день без жодних проблем вона пішла додому. Що стосується військових поранень, там велика зона молекулярного струсу, зона контузії, тобто відламки, осколки, які потрапляють у тканини, спричиняють сильний струс значних площ тканин. І тому, якщо ти сьогодні видалив некротизовані тканини, зашив артерію чи здійснив її автовенозну пластику, на завтра можуть бути нові зони некрозів, новий ризик інфікування. І у таких пацієнтів значно складніше добитися повного загоєння ран. Плюс це дуже великі часто дефекти, які теж потребують тривалої праці, повторних операцій і так далі.
Серед тих пацієнтів, які потрапляють до нас, це в більшості випадків або пульсуючі гематоми на, гематоми на ґрунті гнійних віддалених ускладнень, або просто вже псевдоаневризми. Ось буквально три тижні тому назад ми оперували військового, у якого була псевдоаневризма однієї з гілок підключичної артерії. На попередніх етапах якось так сталося, що ця аневризма не була помічена, вона зростала в розмірі і дійшла до чотирьох сантиметрів в діаметрі. Пацієнт потрапив до нас, зроблена комп'ютерно-томографічна ангіографія, виявлено цю псевдоаневризму і, звичайно, вона була ліквідована оперативним шляхом. І тут уже пацієнт теж швидко, на сьомий день, повне загоєння рани, він пішов з одужанням додому. По-перше, дуже багато було запущених пацієнтів з нашої області в перші місяці війни. От всі якось боялися йти до лікарні, не знали, чого чекати, не знали, що буде завтра. І тому десь через місяць-півтора від початку війни це просто такий хлинув потік дуже складних, запущених пацієнтів. А трохи згодом почали поступати переселенці у дуже запущених станах, причому не просто запущені стани місцеві, але й запущені загально. Це були такі виснажені люди, худі, астенічні, і навіть післяопераційне виходжування суттєво відрізнялося від звичайного цивільного стану. Тобто, крім місцевих, місцевого лікування, треба було приділяти серйозну увагу для нормалізації їхнього загального стану. За останній місяць у нас були пацієнти. Один пацієнт, це який був оперований в одній з судинно-хірургічних клінік, де була тотальна кальцинація артерій, і розріз був зроблений, доступ до артерій зроблений, але внаслідок кальцинації не змогли нічого зробити, і у такого пацієнта вже було рекомендовано тільки або прийом знеболюючих, або ампутація. Але при ретельному обстеженні виявилося, що все-таки є ділянки, де можна пришити шунт, йому було зроблено шунтування і повністю знявся біль нижньої кінцівки, і на тривалий час він буде абсолютно без скарг з боку нижньої кінцівки. І другий пацієнт теж надзвичайно цікавий, рідкісна ситуація, аневризма поверхневої стегнової артерії з переходом на підколінну артерію розміром, діаметром дев'ять сантиметрів. І ця аневризма дала одразу два ускладнення. По-перше, фрагмент тромботичної чаші аневризми випав вниз і перекрив підколінну артерію, і виникла гостра ішемія з болем у спокої. А по-друге, вся інша її частина, тиск різко підвищився, тому що вихід закрився, і вона розірвалася, і, і кров почала витікати в тканини, і він теж консультований був, і навіть не консультований, а сім днів перебував у судинно-хірургічному іншому закладі, де <laughs> впродовж тижня думали, що зробити в цій ситуації, але, ну, на жаль, виходу не знайшли і порекомендували йому ампутацію нижньої кінцівки. Він відмовився, потрапив до нас і, безумовно, непросто, але нам вдалося зробити операцію і повністю видалити аневризму, і провести складний вид шунтування, який забезпечив повне відновлення життєдіяльності кінцівки. Ось тому, звичайно, ні.
Тобто ви йому ногу не відрізали? А скільки йому років?
Звичайно, ні. І е, пацієнту п'ятдесят сім років. Ось, тобто це абсолютно ще молода людина, який активний, і до тієї ситуації він е, не мав особливих скарг, не мав особливих проблем, хоча він відчував, що в нього пульсують стегна під колінами, але особливого значення тому не надавав. От, до речі, в нього і на другій нозі аневризма сім сантиметрів в діаметрі, і після першої аневризми ми зробили операцію із приводу другої, але це вже було простіше, бо не було гострого ускладнення, це вже операція була планова, в спокійних умовах. От, і теж аневризму ліквідували і відновили кровотік на цій судині. Стосовно аневризм, то найнебезпечнішими для життя пацієнтів є аневризми аорти. І ось аневризми аорти в більшості випадків вони є асимптомними. Пацієнт не зможе знати про те, що в нього є аневризма, і першим проявом може бути розрив аневризми. А розрив аневризми – це в більшості випадків смерть. І тільки з тих, хто доїжджає до лікарні, то е, можуть вижити, ну, в різних клініках від сорока до вісімдесяти відсотків пацієнтів. А більшість, на жаль, гине вдома. Але Як тоді бути? Чи можна якось попередити? А дуже просто керуватися міжнародними консенсусними документами, в яких вказано, що всі мужчини старше шістдесяти п'яти років, а також мужчини старше шістдесяти, які палять і мають в анамнезі у родичів аневризми, а також жінки більше шістдесяти п'яти років, які палять і мають в анамнезі аневризми, повинні пройти звичайний У З Д-скринінг на наявність такої аневризми. Тобто прийти на У З Д і попросити: подивіться, чи в мене немає аневризми аорти. І якщо виявлено аневризму, яка має діаметром більше п'яти сантиметрів, негайно слід іти до судинного хірурга, тому що це є показ до оперативного втручання. Не сказав би, що операції на сонних артеріях – це найскладніші операції. Ми, зокрема, виконуємо цілий ряд, ну, на порядок складніших операцій, ніж більшість операцій на сонних артеріях, але, тим не менше, важко, напевне, знайти більш відповідальних операцій. Чому? Тому що більшість операцій на судинах, вони знімають симптоматику. І пацієнт чітко бачить після операції покращення свого стану. Операції на сонних артеріях в більшості випадків симптоматику не знімають. Основна їх мета – це попередити новий інсульт або просто попередити перший інсульт у житті. А тому відповідальність дуже висока. Крім того, сама операція несе в собі певний ризик розвитку інсульту на операції. Чому? Тому що, ну, взагалі, коли роблять операції на сонних артеріях? Тоді, коли в них є звуження, настільки відчутні для мозку, що це може спричинити інсульт. Ну, є різні відсотки звужень, є різні захворювання, так чи інакше, але якщо вони набувають тих е, ступенів, які е, потребують втручань, то е, е, це є показом до е, операцій. Так от, для того, щоб ці звуження ліквідувати, нам треба на якийсь час перетиснути повністю сонні артерії, припинити кровотік до головного мозку. І за цей час теоретично є певна імовірність розвитку інсульту. Для того, щоб він не стався, є величезна кількість засобів, які ми використовуємо. А, і а, крім того, це безумовно має бути е, швидкість виконання оперативного втручання. В більшості випадків ми затрачаємо на основний етап не більше двадцяти хвилин. Це якраз той час, який у більшості пацієнтів головний мозок переносить сприятливо. Але, е, крім того, Ми виконуємо операції під місцевою анестезією для того, щоб мати безпосередній контакт з пацієнтом. Це найкраще у порівнянні з усіма суперсучасними моніторами, які під загальною анестезією дають інформацію про хворого. По-друге, ми робимо перед, перед, перед самою операцією, інтраопераційно робимо пробу на ішемію головного мозку, перетискаючи артерію, але нічого не роблячи на ній. І якщо виникають певні е, прояви ішемії, ну, їх є цілий ряд, то в тій ситуації вже операція виконується на внутрішньопросвітному шунті. Це трохи ускладнює операцію, але це зате дає можливість виконувати її безпечно. Тому операції на сонних артеріях, вони хоча і не тривалі, операція триває близько двох годин в загальній сукупності, але вони дуже відповідальні, і в багатьох країнах Європи є навіть така вимога, що її може робити тільки той судинний хірург, який зробив хоча б сто операцій саме на артеріях. От, і я згоден абсолютно з цим, тому що тут повинна бути швидкість, повинна бути філігранність. Щодо спектру операцій у нас, то він е, виходить далеко за межі е, класичних ситуацій на сонних артеріях, так? Тому що в багатьох клініках робляться е, такі основні види операцій на сонних, як ендартеректомії. Е, класична, аверсійна, ретроградна ендартеректомія. Ми робимо ряд інших операцій, протезуючих, шунтуючих операцій, протезуємо загальну, внутрішню сонні артерії, робимо е, сонно-підключичні шунтування, робимо перехресні загальносонно-внутрішньосонні шунтування. Це вже на порядок складніші операції, вони триваліші операції, але теж вимагають дуже ретельного підходу, вимагають глибокого знання функціонування головного мозку, глибокого знання анатомії, тому що в зоні нашого втручання є багато нервових стовбурів, і кожен з них треба ідентифікувати, не пошкодити. Ось тому, безумовно, що ці операції, так, вони дійсно виділяються порівняно з іншими своєю такою особливістю, що це є операції на найважливішій частині нашого організму, це на головному мозку.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть.